Мої вітання, carcaresb. Значить, хочемо в цьому ролику показати, як доглядати за автомобілем, покритим нашою керамікою Legend. Ось цей автомобіль тиждень часу ми покривали. І це зараз буде наша перша сервісна мийка нашими продуктами. Значить, для першої, скажімо так, операції фази ми будемо використовувати наш Citrus Bomb. Ним ми будемо забирати наші мухи, мухи, залишки від мух і так далі. Значить, наступним кроком у нас буде наша керамічна гідропіна. Це буде як перша стадія. Ми нанесемо її на автомобіль і зіб'ємо. Наступним кроком буде Ceramic Wheel Cleaner, тобто безпечний очисник дисків на pH нейтральній основі. Ми ним почистимо диски і після цього приступимо до ручної мийки нашим керамічним шампунем і закінчимо керамічним глосспрей як додатковий догляд та захист за нашою керамікою. Зараз все продемонструємо, як це працює. Так, перший наш етап це буде Citrus Bomb. Будемо відчищати мошку. Значить, наносимо на всю поверхню, де є мошка, і будемо її змивати. Ось так воно працює. Зараз все продемонструємо. Так, пройшло дві хвилини і зараз будемо збивати нашу мошку. Ось так, з легкістю вона змивається. Так, значить, мошку ми всі, ми всю змили завдяки нашому засобу Citrus Bomb. Тепер ми приступаємо до нашої першої фази миття лакофарбового покриття. Значить, Керамік Гідрофом. Цей, значить, засіб, ця піна у нас розводиться один до п'яти, тобто сто мілілітрів на п'ятсот мілілітрів води.
Можливо, і якщо у вас м'яка вода, концентрацію збільшувати. У нас вода скважини, тому один до п'яти це найкращий варіант. Значить, сто мілілітрів на шістсот мілілітрів води. Зараз продемонструємо, як наноситься і як вона миє. Так, наносимо нашу керамік гідрофом. Як першу фазу. Так, нанесли ми керамік гідрофом на автомобіль. Значить, ця піна у нас на pH нейтральній основі з керамічними полімерами. І, значить, вона буде додавати свого гідрофобного шару, плюс зберігати гідрофобний шар, який має кераміка в собі. Відповідно, це значить подовжить дію гідрофобних властивостей нашої кераміки і не зашкодить ніяким чином, ніяким частинам нашого автомобіля, ні хромовим, ні нікелю, ні резинкам і так далі. Значить, це в нас де перша фаза. Зараз ми її будемо змивати, покажемо, як працює вона і як працює наша кераміка на гідрофобній властивості. Так, починаємо з дисків. Такі гідрофобні властивості нашої кераміки Legend. Так, значить, наступний у нас етап — це йде чистка дисків нашим Ceramic Wheel Cleaner. Значить, цей засіб у нас на pH нейтральній основі, абсолютно безпечний для дисків, шин, всіх частин і відповідно для раніше нанесених покриттів. Тобто він їх не змиває, але очищає бруд, який на них накопичився. І, тобто цей очисник ідеально підходить для регулярного щотижневого використання для чистки дисків. Ось так нанесли його. Значить, беремо щіточку для шин, пару пшиків сюди, пропрацьовуємо шини.
Так. Шини пропрацювали. Значить, беремо пензлик і пропрацьовуємо наші диски. Спочатку працюємо з зовнішньою стороною диски. В багатьох відео дітейлери показують, що вони починають з середини мити диски. Ми так не практикуємо, тому що якщо будемо починати мити з середини, там лиса-, лиш-, лишається пісочок, ми його витягуємо сюди, і коли ми миємо ззовні, ми можемо по-, поцарапати, подряпати лакофарбове покриття. Тому завжди ми починаємо мити з зовнішньої сторони, лицевої, скажімо так. Проходимося все щіточкою гарно. Можна ще проходитися. У нас є спеціальна губка для зручності проходиться нею. Ось таким чином. Після цього ми перейдемо до мийки внутрішньої частини диска. Так, зараз ми бистренько пройдемося. Так, і тепер беремо щіточку і пропрацьовуємо внутрішню частину диска. Результат згодом покажу. Так, диски помили, змиваємо водою. Так, як бачите, захист шин залишився. І диски так само повністю гідрофоблять. Так, значить, диски ми помили. Наступним нашим етапом буде ручна мийка нашим керамічним шампунем, який надасть свого ультраблиску і, відповідно, він помиє статику. Значить, він у нас суперконцентрат один до чотирьохсот. Розбавляємо його двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води або п'ятдесят мілілітрів на двадцять літрів води. Так як в нас Відро двадцятилітрове ми розбавляємо на двадцять літрів. Значить, цей шампунь дуже класно працює. Він дуже гарно відмиває статичний бруд, має хороший в собі любрикант, абсолютно безпечний для лакофарбового покриття, не буде царапати його. І, відповідно, зробить супер класне, чисте лакофарбове покриття. Так, значить, шампунь збовтали, беремо нашу рукавичку і починаємо намилювати автомобіль зверху вниз. Ось такими рухами прямими намилюємо наш автомобіль. Любрикантні властивості нашого шампуню керамічного. Дивіться, значить, ось так він ідеально працює, забирає статику, лишає після себе ідеально гладку поверхню, без будь-яких подряпин. Так, значить, промилили ми нашим керамічним шампунем, як ручним шампунем другої фази. Зараз будемо його змивати водою. Так, шампунь змили. Значить, приступаємо тепер до сушки автомобіля. Беремо рушничок і це все гарно висушуємо за допомогою мікрофібрового рушничка нашого. Ось так ідеально він працює. Все забирає. Двосторонній рушник.
Так, і останній етап нашої керамічної мийки — це нанесення Ceramic Gloss Spray. Значить, ми помили вже в дві фази, висушили автомобіль, і тепер він готовий до застосування нашого Ceramic Gloss Spray. Для цього вам потрібно дві мікрофібри. Одною ви розносите по поверхні. Таким чином. Іншою ви дотираєте до дзеркального блиску. Ось так. Таким чином ви надасте додатковий захист, гладкість і гідрофобність вашій кераміці. Тобто продовжити максимальний термін її дії. Ось так це все діло наноситься. Наш Ceramic Gloss Spray. Результат покажемо на дворі. Ось так виглядає наша машинка після трьохфазної керамічної мийки.